Ще взимку енергетики виявили на підприємстві ряд формальних недопрацювань і дали припис на п'яти аркушах. Частину робіт не можна було проводити за мінусової температури.
Мірно підвели під штраф, замість того, щоб допомогти. Тому що з самого початку ці відносини із Держенергонаглядом починалися з того, що ми зверталися з листом до Держенергонагляду та просили в них допомоги, щоб прийшли на наше підприємство і порекомендували, яким чином нам вирішити окремі питання по енергозабезпеченню.
Ситуація на підприємстві, на думку власника льонокомбінату Олега Червонюка, відображає ситуацію в країні. Адже замість внести попередження і дати консультацію, підприємство оштрафували на 5 тисяч гривень.
Я не думаю, що інспектору, який прийшов до нас на підприємство Стукан, йому потрібно було обов'язково взяти штраф з нашого підприємства і підводити підприємство до того, що його треба взагалі зупинити і закрити. Я переконаний в цьому, що йому не потрібно на 100% цього. Тим більше, що його донька шукає роботу сьогодні по всьому Рівному.
Офіційних коментарів від Держенергонагляду отримати наразі не вдалося. Щоправда, на камеру вдалося записати фрагмент розмови юриста льонокомбінату і інспектора.
Кліпати штраф такий, що ми на нього рік заробляти будемо.
Якщо в мене пише штраф і пише вилка, ну, наприклад, я мушу це робити. Це закон, правильно?
То тут да, тут да.
Є кодекс, є кодекс про адміністративні адмінпорушення.
Ми не споримо, якщо є по
Ну, про адмінпорушення.
Наразі ж рівненський льонокомбінат знеструмлений, щоправда, через вчорашню негоду. Якщо ж конфлікт з Держенергонаглядом розвиватиметься і надалі, працівники льонокомбінату виходитимуть з пікетами на вулицю міста, аби зберегти свої робочі місця. Дмитро Леонтіюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.